Нам говорять, що функція в точці 7 дорівнює 40 плюс 5 помножене на e в степені 7. Далі, похідна від х дорівнює 5 помножено на e в степені х. І нас просять знайти значення функції в точці 0. Для початку я пропоную знайти початкову функцію f від x, тобто первісну від нашої похідної. Це буде дорівнювати невизначений інтеграл від похідної f від x і дописуємо dx обов'язково. Дорівнює невизначений інтеграл від нашої похідної, тобто 5 помножено на e в степені x dx. Дорівнює 5 ми можемо винести наперед за наш інтеграл, тому що це у нас просто ціле значення. 5 помножено на інтеграл e в степені x dx. Первісна від e в степені x буде також e в степені x. Тому це у нас буде просто 5 помножено на e в степені x плюс c. Що таке c? Я нагадаю, що коли ми беремо похідну, якщо у нас є якесь число, то похідна від нього буде дорівнювати нулю. Тому ми точно не можемо встановити, що саме то було за число, ми дописуємо плюс c. Далі я пропоную підставити в f в точці 7 дорівнює 5 помножено на e в сьомій степені плюс c. Але ми також знаємо, що f в точці 7 дорівнює ось цьому виразу, тому прирівняємо. Це буде дорівнювати 40 плюс 5 помножено на e в сьомій степені. Фактично з цього ми можемо зробити висновок, що якщо ми скоротимо ось це і ось це, що це у нас дорівнює 40. Окей. І тоді, якщо нам буде необхідно обрахувати f в точці 0, ми можемо підставити 5 помножено на e в нульовій степені плюс вже 40, ми визначили, що це дорівнює 40. І e в нульовій степені, будь-яке число в нульовій степені завжди буде дорівнювати одиничці. 5 помножити на 1 – це буде 5, 5 плюс 40 – це буде 45. Ось ми і знайшли. Супер, молодці!